Всім привіт! Вітаю на каналі про інвестиції та фінансову грамотність. Сьогодні поговоримо про облігації. Що таке облігації простими словами? Які бувають види облігацій? Розберемо державні, корпоративні та єврооблігації. Як на облігаціях заробляють інвестори, ризики та нюанси, та де і як купити облігації. Поїхали! Що таке облігації? Облігація – це боргова розписка. Коли ви купуєте облігацію, ви позичаєте гроші державі або компанії, і вам обіцяють повернути їх з відсотками. Ви не купуєте акцію, ви не стаєте власником бізнесу. Ви купуєте розписку про повернення боргу. Ви кредитор. І на відміну від акцій, ви знаєте точну дату, коли вам повинні повернути гроші і скільки саме відсотків ви повинні отримати. Простий приклад. Ви купуєте облігацію за $1000. Термін 1 рік. Ставка 12% річних. Через рік ви отримаєте $1120, з яких $1000 – це тіло боргу, а $120 – це ваш дохід. Які бувають облігації? Їх розділяють на три основні типи. Перший тип облігацій – це державні облігації. Це облігації, які випускає держава. В Україні це ОВДП – облігації внутрішньої державної позики. Також є облігації США, Treasury, європейські облігації, Bonds. Із плюсів це надійність, тому що за ними стоїть держава, та фіксований дохід. Також в Україні дохід не оподатковується для фізичних осіб. Із мінусів це низька дохідність у валюті. В Україні в гривні 15-18%, а у доларах це 4-7% річних. Такий спосіб інвестування чудово підходить для інвесторів, які мають ціль збереження капіталу від інфляції. Другий тип – корпоративні облігації. Це борг компаній. Наприклад, облігації видає Укрзалізниця, ДТЕК або Метінвест. Із плюсів це вища дохідність, ніж у державних облігаціях. Відповідно, можливість інвестору заробити більше. Із мінусів – більші ризики. Підходить для більш досвідчених інвесторів, які розуміють ризики і вміють аналізувати показники компаній. Третій тип – єврооблігації.
Це облігації, випущені компаніями або урядами, але в іноземній валюті – доларах чи євро. Наприклад, Україна випускає єврооблігації в доларах. Із плюсів – доходи в валюті та більша ліквідність. Із мінусів – це часто доступні через іноземного брокера та вищий поріг входу. Підходить для довгострокових валютних інвестицій. Як заробляють на облігаціях? Є два основні способи. Перший спосіб – це купити і тримати до погашення. Отримуються регулярно відсотки або купонний дохід, наприклад, кожні 3 або 6 місяців. В кінці терміну повернення основної суми. Другий спосіб – купити і перепродати дорожче. Це вже спекулятивна стратегія. Якщо ставка на ринку знижується, ціна старих облігацій зростає і появляється можливість їх продати з прибутком. Яка дохідність облігацій? ОВДП в Україні – це 15-18% річних в гривнях станом на 2025 рік. Державні облігації США 4-5% у доларах. Корпоративні облігації мають більшу дохідність – це 10-20% річних, але й ризики також більші. Дохідність завжди прив'язана до рівня ризиків і валюти. Які є ризики? Девальвація національної валюти, якщо ви інвестуєте в гривні. Дефолт, якщо це компанія чи держава із складною економічною ситуацією. Інфляція з'їдає дохідність. Буває, що дохід з облігацій нижчий, ніж інфляція. В результаті інвестор втрачає свої кошти. Ліквідність. Не всі облігації легко продати до їх погашення. Як і де купити облігації? В Україні найзручніше купувати ОВДП через банк. Закордонні облігації можна купувати через брокера, наприклад, Interactive Brokers. Підсумуємо. Облігації – це боргові інструменти, які дають фіксований дохід. Є три основні типи: державні, корпоративні та єврооблігації. Вони можуть бути в гривнях, доларах чи євро. Облігації підходять і для новачків, і для досвідчених інвесторів. Головне – це розуміти дохідність та ризики. З вами був Andrii Bryn. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі у наступних відео.